Люди побачили, що встановлюється на майданчику дитячому тренажер. Е, Майданчик е, асфальтований, е, діти постійно е, тут граються, їздять на велосипедах, на роликах, футбол грають і ну, волейбол. Ну, одним словом, єдине місце, де тут діти можуть відпочивати. От. І раптом посеред майданчика вибили ас- асфальт і встановили е, тренажери. Ці тренажери е, будуть складати певну небезпеку, тому що діти тут рухаються, можуть забитися в ті тренажери. От. В той час, коли навколо цього майданчика є достатньо вільного місця, де можна встановити такі тренажери і не псувати те, що вже є. То вийшло, замість того, щоб зробити, то зіпсували те, що є. Приготуйте.
Ну, розумієте, в нашу компетенцію входить встановити.
Хто ж вам не дає?
На попередньо підготовлене виділили тільки на елементи, щоб, щоб заасфальтувати, нас ну, не виділили на кошти.
Будь ласка, ну, правильно, правильно. Ну, от, значить, будь ласка, значить, ні, ну, е, почекайте, ну ви розумієте, що ви зіпсували майданчик, розумієте?
Майданчик ми не зіпсували, ми його.
Ну як не зіпсували? Так добре, що люди ще були на місці, повиходили, побачили вікно, вийшли.
Значить, ми
Розумієте? Е, є зіпсований майданчик, його треба відновити, встановити і встановити згідно рішення, тільки що е, не на майданчику на цьому, на асфальтованому, а на вільному місці встановити ті тренажери. От і все.
на вільному місці, де є попередньо підготовлене покриття.
Будь ласка, підго...
Покажете, покажете мені попередньо підготовлене, тоді ми
будь ласка, підготуйте покриття. Якщо ви плануєте встановлювати, значить, будь ласка, запроектуйте і, відповідно, підготовку цього покриття.
Що ви хочете тут, щоб було? Тренажери чи площадка?
Площадка. Площадка.
А що ви тут граєте?
Футбол. А ми на роликах катаємося. І на велосипеді. На велосипеді. Скакати резинки.
Ну, то есть, і щоб мішав би вам цей?
Які резинки? Да, мішав. Що? Футбол грати по от нам якось поставили.
Може,
Комусь відбити.
Тут і діти малі гуляють.
Я є живу тут біля вас, і ті м'ячі мені по
Почекайте, зараз ми це рішимо.
Ні, ну бачите,
криші кожен день скачуть.
А, все ясно.
От вам все ясно, а мені не ясно.
я не, я не, я не на роботі.
Площадка була з вісімдесят восьмого року. Я получу, я живу тут.
Треба, треба було не строїти того гаража.
Не нравиться тобі, забирай на безлюдний острів хату. Машина вон виїжджає від її хати.
Ну рішення ваших зборів ніхто не побачив. Ви свого старшого, кому ви дали те рішення, чи заяву, чи що це, спитайте, де він його дів.
Добре, тому якщо у вас немає рішення, чому ви прийняли своє рішення?
І все. Ні, в нас є рішення міської ради, а нема вашого звернення.
А ми, наприклад, всі проти.
переконали. Ви оприділіться, хочете, поставимо, не хочете, не поставимо. Поставимо в іншому місці. Все. Зверталися. Конкретно я не можу сказати, це був присутній Славік Петрук на тих зборах. Було рішенням визначено, що отут будуть встановлені тренажери.
Саме тут.
Саме тут.
Рішенням було визначено, що саме тут.
Рішенням конкретних людей, які тут були. Я не був присутній на тих зборах. Я начальник ЖЕКу.
Угу.
Нам виділили кошти, так як спортивний майданчик у нас на балансі, ми його часом обслуговуємо. Виділили кошти на виготовлення і встановлення тих елементів. Чим ми сьогодні і займалися.
Угу.
Попередньо було звернення від жителів, які тут проживають, яким заважає те, що тут грають баскетбол. От бачите, ми нарощували. Завище наростити ми не можемо ці. Людям залітає м'яч. Каже, прийняли компромісне рішення, що ми тут зробимо, поставимо спортивні елементи, а тут будете на одне кільце грати в баскетбол. Треба буде- було відгородити. Відгородимо таким е, низеньким заборчиком, нема проблем. Прийняли люди рішення знову. Інша група людей прийняла рішення, щоб знести його. Знесли. Все.
Треба то його чимось
Загладити треба.